Як вчепити пилку? Багато питань було. Дивіться, тут в мене не зовсім технологічно, але все максимально просто. Просто хамут, е, ну і не хамут, ось о, хамут, а тут подвіс, цей, що на гіпсокартон чіпляють. Просто прикрутив тако, аби воно трималося. Тут, щоб воно рівно було, поставив е, два кусочки ламіната і все. Е, в мене в чому суть? Щоб вона різала і знімалася. Тут, щоб зняти пилку оцю, ці от два саморези відкручуються і ці. Ну, ці взагалі можна. Це я просто вчепив, щоб цей подвіс не теліпався, щоб рукою не зачепити. А так, по суті, вся пилка тримається на цьому одному саморезові. Ну і все. Хомутом за, зафіксував кнопку, щоб вона завжди була включена. Тобто, щоб її включити, я просто ось беру розетку, розетку втикаю. І все. Пилка гудить. І щоб різати. Торк. Торк. Все. Все максимум просто. Казали, що це небезпечно і так далі. Ну, а що тут небезпечно? Захист є. Якщо вже більші пилки, оце в мене сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять чи яка, ну я зараз подивлюся. Да, це е, ондо, ні, діаметр. Да, діаметр сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ята пилка. Е, на е, трьохсотій, то там вже стандартно заводу йде е, таке, що закріплювати її на стола. Е, я думаю, тут техніка безпеки ніяка не порушиться. Далі. Тут просто на досці, доска прикручена ось до пенька, ну і все, вся любов. І ріжуться дрова. Це різав старі акації, були стовпчиками. Тепер треба трохи свіжіших порізати. Думаю, знімлю. А то е, був різав, питалися, як вчіплено, як вчіплено. Вчіплено максимум просто. Ви берете пилку і далі голова сама підкаже, як її причепити. Ну, в мене отак. Я